Так, Suzuki Address 125 17-го року випуску. Кому хочеться придбати такий мопед, кому він подобається, однозначно рекомендую, навіть не думайте. Дійсно, настільки крутий апарат. От, я приємно здивований, абсолютно, скажімо так, всім. У нього є все для комфорту, от, для практичності і так далі. І в нього є навіть гарна максимальна швидкість. Хоча при його вазі та розмірах я взагалі розраховував, що він більше там 80 не поїде. Хоча на ньому і не хочеться більше їхати, отак швидкість 60-70 просто з головою, навіть по місту. В нього немає болячок, тобто в нього немає проблемних місць, таких як у S, там, наприклад, у G-шки попередньої генерації Suzuki Address, наприклад, там задній варіатор в них проблемний, там редуктор, скажімо так, треба особливо доглядати за ним, міняти мастилку. Ну, коротше, зустрічалися з проблемним редуктором. Тут амортизатор тече часто, вилочка передня тече частенько, хоча скутеру також там під 10-15 років. Цей доволі свіжий, він 17-19 років. І поки що я проблем з ними, ну, взагалі не бачив. Бачив їх з пробігами за 100 тисяч кілометрів. І все чудово працює, заводиться, їздить і виглядають вони, ну, просто шикарно. Тобто немає болячок, сміливо купуйте і катайтеся з задоволенням. Так що у скутера є все, і набор по швидкості є гарний, і комфорт, і відносно невелика ціна. За всі ці якості, які він собі має, я б сказав, що це низька ціна навіть. Дивіться, як він гарненько набирає. Впевнено.
Так, що я вам можу сказати? Шикарний апарат. В них у всіх максималка 90-95. В ідеальному стані розхіднички, все-все-все. Тут, хто дивився огляд, ви також побачите, що от по розхідничках тут все ідеально, взагалі без питань. Ролики, варік там і так далі. Там невеличкий знос можливий по ременю, який впливає там несуттєво на швидкість там, до 10 км. Я на багатьох вже з них прокатався, тобто максималка 90-95.
Він дуже-дуже гарно керується. От по плані керованості і комфорту, ну тут просто мега зручно, друзі. Можна кермо відпустити і на 50, і на 60 км, і ви нікуди там не полетите. Так що від мене однозначно рекомендація. Ціна, якість, практичність, в нього є все. Так що не пропускайте, поки що є по зниженій акційній ціні адресики. Розмитнені, ставляться на облік. Так що гарних всім покупок. Підписуйтесь на YouTube канал. До нових зустрічей.